Добрий день! Коротка інструкція, як копіювати налаштування прайсу з великою кількістю складів. Візьмемо, до прикладу, налаштований вже прайс Інтеркарсу. Для цього у панелі ліворуч заходимо дані імпорт прайсів, заходимо в налаштування прайсу та тиснемо Копіювати налаштування. Сюди потрібно додати склади, на які ви плануєте перенести налаштування. Оберіть склад та натисніть плюс, щоб додати склади у цей список. Вписувати склади можна декількома способами. Можна вписувати порядковий номер, який знаходиться перед назвою складу. Можна вписувати за назвою постачальника або за містом, де знаходиться склад. Особисто мені набагато легше вписувати порядковий номер складу. Обираємо склад та тиснемо плюс. Таким чином наповнюємо список для копіювання налаштувань. Коли список сформований, тиснемо Перенести. Налаштування перенесені. Наступний крок – переходимо знову в дані імпорт прайсів та перейдемо в той прайс, на який ми перенесли наші налаштування. Заходимо в налаштування та нам потрібно поставити колонку кількості на потрібний нам склад. Після цього тискаємо Зберегти та вантажити. Таким чином робимо з кожним нашим складом, на який ми перенесли налаштування. На цьому все. Бувайте!